Іван Микитюк – лейтенант поліції, який працює на Рахівщині. Хлопець з колегами пройшов АТО, як кажуть, без подряпин, але шалена куля наздогнала його на батьківщині. Іван з колегами виїхав затримувати чоловіка, що розгулював зі зброєю по селу Видричка. Однак злочинець почав стріляти в поліцейських.
Ми знайшли його біля будинку, ми проводили оперативно-розшукові заходи протягом двох годин, після чого знайшли його вже біля будинку. Так миттєво сталося, трапилось. Всі були екіпіровані в бронежилетах, в касках, все згідно закону було. Добре, добре, що так.
Зараз юнак згадує ці події вже спокійно та каже, життям завдячує своєму керівнику. Він кинувся на чоловіка з автоматом і повалив того на землю.
Дуже вдячний, казав, повторюю ще раз, своєму безпосередньому керівнику Капчуку Едуарду Івановичу, який його повалив, який вибив автомат. Велика заслуга його. Його досвід нам його допоміг.
Ну, перш за все думав <clears throat> про безпеку колег. І так сталося, що, ну, знешкодивши його, запобіг, як би кажуть, запобіг пораненню інших працівників, <clears throat> які були в складі слідчо-оперативної групи. Оцінив би на відміну, тому що спрацювали всі злагоджено. І благодаря нашим зусиллям ми, <clears throat> нам вдалося його знешкодити і запобігти його, якби, подальшим діям, могли пострадати і також і мирні жителі. Ну, одиничні випадки. Ну, є, що люди, охотники зброями ходять, але такого, щоб сильно, без примінення вогнепальної зброї у нас єдиничні випадки.
На щастя, кулі потрапили в руку, та все одно травма доволі серйозна. Хлопцю роздробило кістки лівої руки.
Йому надали першу допомогу, первинну хірургічну обробку ран зробили, ну і відповідно відправили його на подальше реконструктивне лікування до нас у відділення. Позаяк у нашому відділенні є ліжка для реконструктивно-відновної хірургії кисті.
Угу.
Наразі сьогодні ми виконали йому операцію, зробили йому ревізію, повидаляли деякі сторонні тіла, котрі там ще залишилися після поранення. Зараз він знаходиться в палаті з загальними пацієнтами, абсолютно стабільний, життю його нічого не загрожує. Ми так вважаємо, що це є осколкове поранення, тобто кіль... конкретно про кулі ми говорити з вами зараз, очевидно, не можемо. Мені здається, що це більше дроб або картеч, щось таке.
Угу.
Тобто не, ми не говоримо про конкретно кулі, ми говоримо про металеві фрагменти, які знаходяться в, знаходилися в рані і в м'яких тканинах навколо неї.
Угу. Угу.
Частину цих металевих фрагментів вилучили ще в Рахові під час первинної хірургічної обробки, а другу частину, ту, яка знаходилася досить глибоко, то вже видаляли ми.
Зараз він лікується в обласній клінічній лікарні і вже переніс дві операції. Медики твердять, треба провести ще одне оперативне втручання.
Декілька кісток мають досить значні дефекти. При, під час кульових поранень або відкритих переломів на кісні металеві фіксатори, такі як пластини, поставити неможливо. Тобто це є небажано, тому що можуть виникнути ще серйозніші проблеми. Там є позавогнищевий метод фіксації направляючими спицями. Вони тримають вісь для того, щоб ми запобігли проблем після того, як кістки укорочуються в зв'язку з тим, що є дефект, то, відповідно, кістка стає коротшою. Це впливає на функцію пальців. Досить складний механізм, зв'язаний з сухожилками, нервами. От. І зараз ми просто відновили йому вісь п'ясних кісток позавогнищевим остеосинтезом. Ми мусимо дочекатися повного загоєння ран для того, щоб проводити подальші реконструктивні відновлення на цій кінцівці. Тому що якщо їх зараз робити, ми можемо мати досить неприємні наслідки. Імовірно, позаяк реконструктивна, ну, і відновна хірургія кисті крайне, крайне рідко закінчується лише одним оперативним втручанням, ми так, ми так думаємо, що йому буде необхідно ще як мінімум одне оперативне втручання.
Нині біля пораненого Івана постійно перебуває батько. Каже, йому страшно, але він пишається сином.
То є робота, розумієте, таку роботу вибирав собі, я кажу, сам, я з нього гордий. Переживали, тому що він у АТО був, відти приїхав не ранений, живий, здоровий. А тут, як кажуть, між, на мирній землі, між своїми людьми таке ранення отримав. Слава Богу, що живий лишився.
Як встановило слідство, хлопця підстрелив п'яний злочинець, який саме відбуває умовний термін за незаконне зберігання зброї. Минулої зими у чоловіка знайшли ізраїльський УЗІ без документів та зі спиляним номером. Тепер у нього вдома поліція вилучила цілий арсенал. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Посягання на життя працівника правоохоронного органу, кримінальне покарання згідно Кримінального кодексу передбачає позбавлення волі на срок від дев'яти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Все, що від нас залежить, ми зробимо максимально, тому що це дійсно принципово. Що стосується надання фінансової допомоги як колективам, так у нас є і фонди в ГУ Н П. Так що тут навіть нема про що говорити, допомога вся буде надана.
Хоробрість Івана та його керівника не залишилася непоміченою. Минулого тижня голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль нагородив рахівських поліцейських відзнакою за заслуги перед Закарпаттям.
За вагомий внесок у справу забезпечення правопорядку та зміцнення законності, посилення боротьби зі злочинністю, сумлінне виконання службових обов'язків та особисту мужність, виявлену під час затримання озброєного злочинця, почесною відзнакою обласної державної адміністрації за заслуги перед Закарпаттям нагороджується оперуповноважений Рахівського відділення поліції, лейтенант поліції Микитюк Іван Іванович.
Так, хто не бачив золотого медведика, може подивитися. Вітаю щиро, успіхів і виздоровлення побистрішого.
Служу українському народу.
То, що люди не побоялися. Ну, це ж реальний автомат Калашникова, реальні патрони сім шістдесят два, значить, які мають велику вбивчу силу і тому подібне. Значить, слава Богу, що, ну, хоча поранення важке руки, але що всі живі, здорові і хвало, хватило сміливості, мужності і сили скрутити його, відібрати автомат і доставити до райвідділу поліції для складення всіх необхідних процесуальних документів.
Зараз юнак почувається добре та чекає на ще одну операцію. Іван твердить, це поранення в його професійному житті нічого не змінить. Хлопець і надалі планує працювати правоохоронцем.
Здоров'я – це головне для мене на даний час. Слава Богу, йдемо на поправку. Готуюсь до наступної операції. Надіюсь, що все буде добре. Мусить бути добре. Буду продовжувати однозначно. Це мій вибір у житті, я себе тут бачу, я надіюсь, що надалі буду працювати.